Так, я знаю, це той самий ліс і будуть, ну, майже ті самі трейли. Можливо, якщо сьогодні я не заблуджуся, то покажу нові трейли, які я відкрив для себе. Але це не точно, що я туди попаду. Взагалі сьогодні буде лайтова, фанова покатенька на небагато часу. В основному все буде по стежкам, по кам'янистим, по коренистим стежкам. Загалом буде гарно і цікаво. Під'їжджаємо до тої самої річечки гарненької, яку я показував раніше. І тут нас зустрічає одразу підйом кам'янистий. Це той самий трейлік, який мені дуже подобається. Ну, тільки в іншу сторону, туди, якщо їхати. Але сюди їхати теж доволі таки прикольно. Ага, приїхали. Фух. Тут не вийду. Як хотів би того, то не вийду. Хіба що ногами. Ох уж ці обхили кам'янисті. Йо-майо. <laughs> Люта лють. Початок з підйомів. Ну, без підйомів не буває спусків. Тому підйоми сьогодні буду вибирати такі більш лайтові, для того, щоб ловити фан на схилах, на спусках.
Боже, ну ця ділянка це просто якийсь космос. Які камені, які корені. Трешняк. Так. Беремо старт і поїхали. Оу-оу-оу. Так, це зараз буде ділянка з відносно рівною дорогою. І з виїздом на асфальт, чого я дуже сильно не люблю, але воно того варте. Бо туди на гору я пішки не піду. Вчора ходив. Досить. Сьогодні не піду. Там такий підйом, що померти можна. І сьогодні саме по цій дорозі я буду їхати два кола, два рази буду їхати, тому що є два різних трейла, які стартують з однієї верхньої точки. Два кардинально різних трейла. І обидва мені дуже сильно подобаються, я не можу не спуститись ні туди, ні туди. Тому доведеться сьогодні трохи і по асфальтику покрутити. На цьому шикарному підйомі мій асфальт має закінчитись. Зараз я буду пірнати десь в ліс. Наскільки я пам'ятаю, там така вузька корениста стежка, яка проходить через гарний ліс, через гарні краєвиди. Буду все показувати обов'язково, бо там дуже гарно. Пірнаємо в ліс нарешті. О, от і все. От і перша проблема. Це туристи.
Hallo.
Hallo.
Schon abgezählt? Ne, 14 sind wir nur noch.
Hallo. Hallo.
So, dann haben wir.
Ще й така немаленька група.
Hallo?
Hallo.
Боже, вони колись закінчаться чи ні? Вони все йдуть і йдуть. Та-та-та-та-та-та-та-та-та.
Oh, danke schön. Entschuldigung.
Є, нарешті можна поїхати. Сподіваюсь, що вони вспокоїлися це от йти. Вау. О, ось тут зараз буде файне місце. Я тут вчора відпочивав після шаленої крутилки. Тут можна дуже шикарно розслабитись, перевести дихання, помилуватись просто неймовірними пейзажами. Такий лежачок, сидячок. Так, ну я ще ж не втомився, так що поїхали далі. Спробую навіть трохи покрутити тут. Хоча тут, чесно кажучи, крутити таке собі задоволення. Тут і йти таке собі задоволення. Вчора я цю стежку взагалі всю йшов. Сьогодні я вже десь відсотків 50, напевно, викручу її педалями. Страшно уявити, що буде завтра. Ех. Хоча чого страшно уявити, завтра буде відпочинок. Але на відміну від минулого відоса, я хоча б точно знаю, куди я їду. Бо там я наблукав, ох, ох, наблукав. Піднімаюсь все вище і вище. На минулому відосі я думав, що то я вже на вершині. Ні. Ні, ребята, я зовсім не на вершині. От зараз я піднімусь на самий-самий верх. Це гора невисока, по-моєму, 460 метрів над рівнем моря висота. Тобто, ну, не високо. Але пейзажі відкриваються просто неймовірні, дуже гарно. Ще трошечки лишилось повикручувати. І потім буде трейл вниз. Такий гарний, сочний, ой, соковитий.
Оу, нічого собі. Корінці. Тут головне не перегальмувати, бо можна довести зовсім до стопу, втратити рівновагу і полетіти, як моя кохана Світулька, на бочок через руля і зламати ключицю, як це зробила вона. Тому з гальмами на таких секціях треба бути дуже-дуже обережним. Більша швидкість, менші ями. Ох ти ж ю, оце корені. Тут стоїть якась неймовірна споруда. Поняття не маю, що то таке є. Алло. Вон за моєю спиною якогось інопланетного виду споруда. Поняття не маю, що то таке. Поїхали далі. Зараз буде дуже хороший трейлік. Ну дуже хороший трейлік. Ось зараз буде починатись самий сочний сок. Так, по цьому трейлу я вже теж катосив. Він мені дуже подобається. Отож, без лишніх розмов, погнали далі. Оце тільки що могло бути дуже епічно. Ах.
Фух. Спустився. Доволі таки прикольно, але в одному моменті чуть через кермо не пішов. Насправді на тій ділянці я завжди зупиняюсь. Зупиняюся і ледь-ледь перекочуюсь. Бо там, правда, там такі камінці, і вони всі криві, косі, зубасті. Там на них підкидує постійно так, що ти не розумієш, куди ти можеш полетіти. Так, зараз знову піднімаємося наверх і поїду знову туди, з того самого верху, але трохи в іншу сторону. Там буде дуже соковито, там буде дуже жирно. Все, поїхав на наступне коло, включуся вже зверху. Я вже майже піднявся знову на самий верх до того космольота. Друга закрутка далась мені важко, чесно кажучи. Я намагався наступати нормально, так сильніше наступати, ніж перше коло. Тому зараз на самому там верху, біля того дирижабля, буде трохи відпочинок. Потім поїду на інший трейл. Невеличкий підстоп. Пташки співають, сонечко світе, Дмитро помирає. Фух. Іноді у мене 1, 2, 3. Іноді мені здається, що у мене чи то електробайк, чи то у мене двигунчик в сраці. З кожним днем вкручується все краще і краще. Якось висоти, які мені не давались при першій покатусі зовсім, то зараз я їх виїжджаю доволі таки бодрячково.
Все, полетіли, наступний трейл. Так, початок наступного трейлу такий самий, без змін. Тому акуратненько погнали далі. Ну, не так, щоб зовсім акуратненько. Ой, сипуче каміння. Тик-тик. Тик-тик. Danke. Ой-ой. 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 Так, ми повертали сюди. Зараз їдемо з іншої сторони, об'їдемо. Сьогодні вихідний день і дуже багато туристів, які просто собі гуляють, ходять, не дають Дмитрові катосити. Ой-ой. Педалі. Так, байчик можна лишити. Тут такі величезні камені. Тут є розмітка, до якого міста скільки кілометрів. Так, Білефільд. Білефільд. Ой, ні, це не Білефільд. А, це Білефільд. Білефільд туди 34 кілометри. 34 кілометри всього лиш? Клас. Так, що у нас там ще? Дюссельдорф туди 165 кілометрів. Будь ласка.
Тут таке дійсно дуже вражаюче місце. Тут дуже високо, дуже стрьомно. Ці камінці виглядають так. Уф, уф, виглядають. Дуже гарнющі. Зараз буде дуже прикольний трейл з шаленим нахилом і дуже крутим і градієнтом, і тим, що буде знаходитись в мене під колесами. Як то назвати? Поїхали. А очечко та жим-жим. Оп. Тримаємо балансик. Хорошо. Дуже плотний рельєф. А я не пам'ятаю, чи я вчора тут їхав, але виглядає воно тріндо стрьомно. <laughs> Not bad, not bad. Я не поняв, що це якийсь дід проїхав, а я не проїду. А, проїду, чому не проїду. Якийсь мужичок проїхав на вигляд років 50. Це що взагалі таке? Що за беззаконня?
Ух, опасненько. Окей. А, ця сипука. Жах. Контроля ноль. Є бой. Чи то мені здається, чи то я вчора цей трейл проїжджав якось краще. Не знаю, сьогодні мене щось трошки підрозматувало. Ось така чергова покатенька. Класна, яскрава. Відбив собі прикольний маршрут. Доволі такий екстремальний. З класними з'їжджалками. Але треба до них звикати, бо такі коренасті, що дуже-дуже стрьомно. Дякую мені за зйомку і вам за перегляд.